Всім привіт! Сьогодні я хотів би поговорити про Charioteer Nomad. Це ПТшка 8 рівня з своїми яскравими плюсами, так само і зі своїми яскравими мінусами. Пояснюю чому. Взагалі, що ми тут маємо? По броні, я думаю, тут не варто що говорити. Це картон картонич, пробивається. Тобто, як такої броні немає. Що в нас є по плюсу? По плюсу в нас є ДПМ 2800. Якщо ви його можете розганяти там ще допайочком, боновим досилателем і з вентиляцією, це прям буде плюсик. Ми маємо непогану динаміку, 52 вперед і 20 назад. Також ми маємо непогані УВН, непоганий час зведення, але ви побачите, це коло, це просто жах. Ну, в принципі, все тешне. Непоганий ДПМ на звичайних підколах, і в нас ще є хеш-фугаси з пробиттям 210 і з швидкістю непоганого польоту, і з шкодою 480 середньої. Тобто там ДПМ літає в рази. І цей танчик більшість грається від іменно двох типів снарядів. Це від підкола з 390, там де вам важко пробити, там треба дати вірічний урон, і з хеш-фугасіку, там де картон якийсь є, чи можливість там якийсь НЛД підцепити і дати на 400, то й на 500. З мінусів це є його низька живучість, всього 1050 хітпоінтів. І, мабуть, картонність. Ну і також зведення. Тобто зараз ви все побачите. Пішли в бій. Подаємо на карту Карелії. Ми граємо в дефі. В принципі, в нас є опція як піджатися і спробувати зіграти в світляка, але я такою штукою не буду в цьому бою страдати. Ми зможемо зараз, граючи тут за рахунок цієї динаміки, спробувати щось настріляти. Як бачимо, в них танчики не сильно, то і всього-навсього три номада з одної і з другої сторони. Є можливість тут пограти іменно на хеш-фугасах. Давайте все-таки спробуємо зацілити щось. Бачите наше зведення, це просто жах, але, на щастя, ми самі по собі швидко зводимося. Лечу я прямо на всіх парах сюди. Дати перший якийсь відстріл. Бачимо, ми не попадаємо, на жаль.
Не хочу тут лишній раз світитись.
Обнаружен противник.
Пробую я тут якусь вертуху закинути. Можливо, щось у нас і вийде. Ну, якщо ЛТ-вод засвітиться наш, це буде прям печально. Не забуваємо, що тут, можливо, ще хтось піджимати буде. Поки що стоїмо ось так. Так, світиться борщик. Його ми тут, до речі, маємо і наказувати.
Это стоковый товар.
397 вилітає. Як бачите, КД в нас прям ультрашвидке. Встигаємо ми всандалити другий. Не буду вилазити, не буду нагліти. Цей у нас хлопець відкис. Як бачимо, вони тут їдуть в цю сторону. У нас так само непогані УВНи. Вниз. На жаль, не зміг я закинути. Бачимо, вони тут гарно перепушили. Будемо зводитись на цього Джигітоса. Джигірнаута, я б сказав. І пробує. І так само ми пробуємо щось роздати. Зараз наша ЛТСка відкисне. На жаль. І вони будуть їхати всі сюди. Тому що. Угу. Світився, ми бачимо тут цей номад. Можливості якогось прострілу, на жаль, я не маю. Ну, він ось тут, бачимо, світиться. Оп. Пробуємо давати. Зараз я йому і там. Дали на 400.
На жаль, трошки поспішив. Бачимо, тут є можливість. Можливо, і зайшло. Бачимо, йому хтось таки вже дав. Вже він тут не стоїть. Ну, щось поки. Пробуємо відкинути. Маємо вже 1300 шкода. Можливо, у нас ще хтось засвітиться тут, бачимо. Ось. Даємо, добираємо 200 хп.
Один есть.
Допомагаємо всіляко нашим союзникам. Як бачимо, динаміка у нас прям грандіозна.
У тебя есть еще 5 минут. Потрать их с пользой.
То можливість в нас зіграти. На якійсь перетяжці є, звичайно ж. Нам ще цього бураська якось світити і вбити. Можливо, зараз якась загорочка підсвітиться. Не бачимо поки того СТ. Угу. Нарешті він лопнувся. Йолочка вбила його. Окей. Ми чекаємо. Ми чекаємо якогось. Не забуваємо, що в них там прям куча цих номадів. І є великий шанс підсвітитись. Бачимо, йолочка тікає. Сюди ми також переміщаємося з нею. Угу. Того хлопця добирають, і в нас тут взагалі плато, можна так висловитися, у них не захищене. Зводимося зараз. Можливо, він тут щось підсвітить. Даємо на 500.
Отже, я думаю, є можливість піджатись так само
Осталось 3 минуты.
у нас і добивати ці залишки. Могли ми це трошки скоріше зробити. А у них лишається ще номад, в принципі. Угу, не попадаємо, на жаль, з вертухи. Будемо пробувати це зробити. Зараз у мене номад. Ага. На жаль, лопнув. Даємо на 400.
Осталось 2 минуты.
Теж дає. Вже 3000 у нас є. Води. Добиваємо цього.
Уже два фрага.
Їдемо на Соміка. Думаю, Сомік буде звідси виходити. Так, на жаль, він трошки швидше світиться, чим нам це потрібно. Ей, чувак. Ну що ж ти робиш? Ну нащо?
Минута.
На жаль, він лопає скоріше, чим цього взагалі варто було. Сидів би собі тут, дав би спокійно дві тички. Ось такий номад у нас, досить такий <laughs> цікавий геймплей на фугасах, коли ви можете давати по 4 сотки просто всяких борщів, грилів і тому подібних танчиків. От 3600 просто з нічого. Де я тут накидав, кого я тут напробивав? Ну, всього-навсього забрав борща, дав другому на 500. Ну, цікавить вас такий геймплей. Якщо так, то беріть. Мені цей танк дуже заходить, тому що я люблю ось таких, типу танки, як борщі, скорпіони. Ну, точніше, борщі, це таке прокачуване. З преміумних це Су-130, це є скорпіони, це є от... Боже, де він є? Це є ще ТПК. Того танчику, де потрібно думати.
Досить таки непогано грати. Правда, є тут один мінус: якщо ви будете грати на хеш-фугасах, ви можете виходити в нуль або невеликий мінус. Ну, тут я просто вийшов в нуль. Але це нічого страшного, тому що там було багато блайндів. В принципі, якщо б їх не було, то ми б просто в невеликий плюс вийшли. Але можливість наказувати такі ж самі танки, повірте, ви просто будете кайфувати від цього танчика. Так що всім успіхів і всім дякую за перегляд. І не забувайте, що перемога буде за нами.